І так, мої індичата там викрикають. Ну, як індичата, вже можна сказати, повноцінні індики. Косу, тачку. Ось тут в мене, бачите, от там далі я був не скосив кропиву, оцю, що на засушку, всього не дали ради. Там не скошена, там стара, отут оброблялося, вибиралося на засушку. І подивіться, яка, можна сказати, на дворі жовтень, а ось така молоденька сочна кропива. Зараз їм накошу повну тачку, може навіть дві, завезу і хай їдять, хай не викрикають. Так, ось так привіз одну, але на оту всю банду. Плюс тут ще кури їм допомагають, то ще не всі індичата, зараз треба закликати. То їм буде, скажімо так, на один зуб. Зараз буду йти і ще одну вкошу привезу. Так. Ну де там? Де там ті? Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Не хочу так іти, треба йти наганяти. Ну нічого. Зараз нажену, тут вже майже всі, ще парочку. Зараз наженемо.